Вітаю! У мікрофона Оксана Каменецька. І це програма «Енергійне життя». Це класна ідея – мати корисні звички з самого ранку. Тобто такі речі, які ми робимо автоматично, до яких ми просто самі себе привчаємо через щоденні дії. І коли вони стають нашими звичками за 90 днів, то ми просто це робимо легко і з задоволенням. І вони підвищать нашу продуктивність і ефективність на цілий день. Але ці ранкові звички цілком і повністю пов'язані з місцем вашого проживання. Отже, перша корисна ранкова звичка. Просинайтеся та підводьтеся з ліжка рано. Саме класне, що рекомендують сучасні бізнес-тренери Америки і Європи, підводитися з ліжка о 5 ранку. Я не даю такої рекомендації, оскільки я нею не користуюся. Але чим вона класна? Вважається, що треба вставати по сонцю або за рухом сонця. Коли сонце стає о 5 ранку, і ви починаєте одразу щось діяти спочатку для себе, потім починаєте робити якісь дії у своїй квартирі, у своєму житлі, а потім вже ви починаєте робочий день, то ви встигаєте за сонцем, ви рухаєтеся одночасно. Перш за все, ви будете робити значно більше речей, ніж встигають зробити ваші конкуренти, які встають, наприклад, о 8 чи о 9, тільки очі продирають. Але вставати по сонцю дуже важко. О 5 ранку, ну згадайте, як ви потягом кудись приїздите, і вас провідники починають будити і стукати у двері купе. Давайте, давайте, просинайтеся, все, ми під'їжджаємо через півгодини, туалети закриються, то давайте швиденько. О 5 встаєш, то, звичайно, взагалі не сил немає, хоч тільки спати, тільки відчепіться від мене, так? Але якщо ви вирішите для себе стати суперефективною людиною, і зараз ви відчуваєте в собі вже таку потужну енергію, що ви згодні, як би навчитися вставати о 5-й, то, наприклад, мій вчитель з Нью-Йорка та його найкращі учні, вони навчили таким чином. Мене казали, як це треба робити. Ви починаєте просинатися спочатку на півгодини раніше, ніж ви просиналися раніше. На півгодини ставте собі, аби у вас торохтів телефон і вас пробуджував, от на півгодини раніше. Так ви робите тиждень. Потім на наступний тиждень ще на півгодини раніше. І так кожного тижня. І так дуже швидко, ну за перший місяць ви дійдете або 5:30, або до 5 ранку. Мені все ж таки здається, що для жінок вставати о 5 це не дуже добре, оскільки ти не встигнеш виспатися і не будеш виглядати дуже сяючою і свіжою. Для чоловіків це дуже корисно вставати о 6 або о 5. До речі, мегаполіси Київ, Нью-Йорк, Москва, Там прокидаються люди о 6 ранку і вже починають щось робити, бо тобі треба дуже далеко добиратися завдяки метро, наприклад, до твого офісу, до місця роботи, зустрічі, до перших твоїх якихось нарад, тому треба вставати о 6. Тобто ви для себе самі обираєте, коли вставати. Але це дуже корисне. Я, наприклад, коли займаюся своїми тренінгами і в мене дуже багато енергії, мій час – це 7 ранку. І вже 7:30 я цілком і повністю поринаюся у світ своєї справи. І це той час, коли ще рано, коли ще можна побути наодинці із своїми думками, але ти вже повністю у творчості, ти вже щось робиш корисне для людей. Це перша корисна ранкова звичка. Друге правило, друга корисна ранкова звичка, але в Америці цю звичку, яку ми називаємо другою, оскільки все одно перша звичка – це спочатку встати з ліжка, погодьтеся. Але це є перше правило ефективної людини – застеляйте ліжко. І оце правило ввів як правило ефективності американський адмірал Уільям МакГрейвен, написавши книгу одноіменну «Застеляйте ліжко». Ця книга стала бестселером The New York Times. І в Америці її обожнюють люди, які ефективні, які заробляють великі кошти, мільйонери, керівники компаній, вони її ставлять за приклад, оскільки оце насправді речі описані прості, звичні, але якщо ми на них не звертаємо увагу, звідки візьметься наша продуктивність? Люди читають книгу «7 навичок високоефективних людей», намагаються вивчати досвід великих видатних компаній, аби заробляти гроші. Але ти спочатку ліжко своє застели за собою зранку. І що нам каже цей адмірал МакГрейвен? Якщо ви прагнете змінити світ, спочатку застеліть власне ліжко. Заправляючи щоранку ліжко, ви виконуєте перше завдання поточного дня. Ця проста, здавалося б, дія мобілізує вас і спонукає до реалізації інших справ. Ну, погодьтеся, зранку встаєш, не дуже охота брати і ліжко за собою застеляти. Краще встати і піти, як у готелі, так? Але застелене ліжко підтверджує той факт, що навіть маленькі справи мають значення у житті. Якщо ви не навчитеся робити їх належним чином, то не будете в змозі осилити справи більшого масштабу. А я, повертаючись до Лакшмі, хочу вам сказати, що у той дім, де не застеляють ліжко, і цілий день воно не застілене і зім'яте, У такий дім дуже рідко заходить фінансовий достаток, благополуччя, процвітання і фінансова свобода. Крім того, весь день робочий буде зім'ятий. От саме зім'яте ліжко дорівнює зім'ятий робочий день. Охайно застелене ліжко дорівнює день, в якому все вдається. Тому, якщо у вас є це правило ефективної людини, ставте собі пташку і обов'язково відмітьте собі у цей тиждень, що ви щоденно застеляєте ліжко, і ви знаєте, що у вас є звичка ефективної людини. Отже, перше, прокинулися рано, друге, застелили ліжко, і третя корисна ранкова звичка. Коли ви виходите з дому, щоранку забираєте із собою сміття. Пам'ятаєте, ми з вами казали про те, що вся хатня робота, вона не є діями, направленої до реалізації якоїсь мети. Тому, як правило, жінок, яких називають домогосподарка, що вона піклується про свою родину, але не займається самореалізацією, якимись проектами, вона ніде не працює, вважається, що вона ніде не працює, так? Вона багато працює, вона все робить для свого дому, для своєї родини, для затишку, задля того у її чоловіка був надійний тил, але ця робота не вважається продуктивною, оскільки вона сама по собі просто робота, вона не веде до реалізації якоїсь мети. Але, що стосується хатніх справ, от виносити сміття з дому, оце є звичка продуктивна, оскільки вона сприяє організації життєвого простору, вона сприяє підвищенню ефективності, вона сприяє набору енергії і звільненню від мотлоху. Звичка ранкова, яку ми обов'язково собі впроваджуємо у життя, виносити сміття побутове, звичне, треба щодня. Щодня обов'язково вам скаже про це кожен організатор життєвого простору.